Олександр Сирський – новий головнокомандувач Збройних сил України. Він змінив на посту генерала Валерія Залужного, який очолював військо більше 2 років. Таке рішення ухвалив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з Валерієм Залужним, розмови з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони, каже президент, розглядаються на керівні посади у війську та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача. Від нової команди глава держави очікує детального плану війни на цей рік, побудови дієвої системи ротації на передовій, знання генералами фронту, перегляду чисельності у штабах і призначення нового командувача нового роду сил, сил безпілотних систем.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні.
Президент Зеленський додав, що головнокомандувач Сирський має успішний досвід захисту та наступу, провів Київську оборонну операцію, за що нагороджений званням Герой України, та здійснив блискавичну харківську визвольну операцію.
Нациками стали всі, навіть я.
Нестор Шуфрич, ймовірно, платив загону Росгвардії за охорону свого майна у Сімеїзі. Про це йдеться у новій підозрі нардепу за матеріалами Державного бюро розслідувань. Там з'ясували, що Шуфрич переказував щомісячно кругленькі суми росгвардійцям, тим самим фінансуючи окупаційне угрупування в Криму. Воєнізована варта, за даними слідства, мала стерегти недобудований профілакторій загальною площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів на мальовничому південному узбережжі.
Згодом фігуранти організували підписання договору із структурами Росгвардії на охорону об'єкта у Криму, за яким щомісяця переводило на рахунки окупантів сотні тисяч російських рублів. Крім того, підконтрольна Шуфричу компанія регулярно фінансувала бюджет РФ, сплачуючи податки та збори.
Сусіди у знаного регіонала теж відповідні. Ділянка Шуфрича площею у понад 1,5 гектари межує з розкішним маєтком кума Путіна Віктора Медведчука. Його дружина Оксана Марченко є бенефіціаром підприємств, у яких Шуфрич придбав нерухомість, кажуть у ДБР. Минулого року окупаційна влада Криму опублікувала перелік на фейкову націоналізацію, де вказана така собі Estate Holding Group, яка має 4,5 тисячі квадратів у Сімеїзі, літній будиночок і кілька ділянок. Щороку самого лише земельного податку до кишень окупантів ця компанія сплачувала більше 300 тисяч рублів. Її засновником вказано «Автобізнес Груп», чиїм бенефіціаром за відкритими даними є батько Нестора Шуфрича Іван Шуфрич.
Владі це потрібно, будь ласка.
Раніше розслідувачі проєкту «Радіо Свобода. Схеми» з'ясували, що родина Шуфрича у 2019 році зареєструвала свою нерухомість в Криму за російськими законами. Йдеться про маєток та велику земельну ділянку у Сімеїзі на південному узбережжі, якою Шуфричі володіли ще до окупації Криму. Нагадаю, що окрім фінансування окупантів у вересні минулого року нардепу від забороненої ОПЗЖ Нестору Шуфричу оголошено підозру у державній зраді. Відтоді він під вартою. Росіяни проголосили командувача військово-морських сил України екстремістом і терористом. Віце-адмірала та уродженця Ак'яра Олексія Неїжпапу додали до відповідного списку Росфінмоніторингу. У квітні минулого року російське МВС оголосило українського командувача у розшук за звинуваченням у нібито замаху на життя правоохоронця. Цікаво, що до російського переліку так званих екстремістів потрапив і начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Лише минулого року росіяни встигли двічі заочно його заарештувати. Українських офіцерів об'єднують спільні удари по російських кораблях в окупованому Криму та Чорноморській акваторії. Розробки Кримського інженерно-педагогічного університету використовують у війні проти України. Принаймні про це заявив окупаційний ватажок півострова Сергій Аксьонов, дякуючи ректору загарбаного вишу Чингізу Якубову. Щоправда, про які саме військові розробки йдеться, не пояснюється. Якубов за сумісництвом є депутатом окупаційного парламенту Криму та підозрюваний українською прокуратурою у возвеличенні російських військових. За це йому світить 8 років в'язниці.
Чингіз Якубов – спадковий колаборант. Ім'ям його покійного батька Февзі Якубова окупаційна влада нарекла очолюваний ним Кримський інженерно-педагогічний університет. Той не гребував близькими стосунками з очільником окупаційної влади Криму Сергієм Аксьоновим та присягав на вірність ватажку росіян і воєнному злочинцю Владіміру Путіну.